Хочемо вам показати, як саме, в якому вигляді приїжджають до нас пензлі. Це абсолютно повністю ось такі запаковані в пакетику пензлі, які одягнені в свої рідні ковпачки. Їх до цього ніхто не відкривав. Коли пензлі приїжджають, ми їх всі ось так відкриваємо, перевіряємо, чи все з ними добре, наскільки гарно зібраний ворс, ковпачки, щоб візуально зовнішній вигляд був дуже, ну такий, скажімо, презентабельний, гарний і з пензлями було все в порядку. Що це взагалі за такі класні пензлі? Це американський виробник Silver Black Velvet. Це мікс синтетики та білки. Якщо ви аквареліст і шукаєте для себе просто ідеальний пензель, який був би і не надто пружній, і не надто м'який, як просто чиста білочка, ми дуже радимо звернути увагу саме на ось цю лінійку пензлів. Дуже багатьом художникам подобається. Це реально професійний продукт, який вас ніколи не розчарує.